Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку небезпечну хворобу на полуницю, як антракноз. У мене, звичайно, вже були відео, але з кожним роком якось приходить досвід і щось появляється нове. Тож, <laughs> поїхали далі. Що ж таке антракноз? Це хвороба, яка може вас залишити взагалі майже без урожаю, якщо з нею не боротися, особливо, якщо буде погода сприяти цій хворобі, а антракноз розвивається при температурі від плюс 15 градусів і вище, коли йдуть дощі. Зараз шукаю антракноз, щоб вам показати антракноз, як він виглядає. І знову ж у своїх цих брошурках. Ось як він виглядає, антракноз. Ось, дуже гарно його видно, бачите? Ось така вм'ятина і з таким коричневим всередині. Оце називається антракноз. Антракноз розпространяється не тільки на ягоду. Антракнозом хворіє вся рослина, і корінь, і стебло, і листя. І розпізнати його, звичайно, можна. На стеблі такі продовгуваті плями із таким вм'ятиною такою. Вони стають темними і навіть можуть бути такого темно-фіолетового кольору, темно-коричневого, і на винограді я бачила навіть такі аж чорні такі вм'ятини. Тож розпізнати цю хворобу можна. Боротися, звичайно, з нею непросто, особливо коли погода така. Більше сприятливі погодні умови від плюс 15 градусів і вище. При антракнозі треба, звичайно, її обробляти, але якщо рослина вся заражена, то краще її взяти, вирвати, кинути у відро і десь утилізувати, краще спалити, щоб не розносилася ця хвороба. Ця хвороба може розноситися вітром, може розноситися дощем, із краплями, із водою, також комахи її розносять, наприклад, такі як тріпси, так як вони пошкоджують рослину і через оці ранки вона проникає. Так як тріпси ж вони і літають. Ми ще поговоримо про тріпси, але не в одному відео, тому що відео виходить дуже довгим і не всі його дивляться. Тож, Сьогодні говоримо про антрокноз. Чим же його лікувати? Його лікувати можна багатьма способами. Є, звичайно, такі, які більш діють профілактично, є такі, ну, профілактично ми завжди працюємо, наприклад, і Медіан Екстра, і Нордукс, всі мідні препарати, вони працюють від всіх грибкових хвороб, як профілактично. Так, найефективніші препарати вважаються такі, як Сігнум, Амістар Голд, Скорпіон, Абігапік. Такі препарати. Фундазол теж можна приміняти. У мене ось такий Сігнум, ось такий порошочок. Я його давно вже купила. В минулому році купила у магазині Дім Садгород у Петриківці. Його ж йде на полуницю, для кожної культури різна норма. Розводити його краще в тепленькій водичці, тому що це гранули, вони розчиняються. Ну, я всі препарати практично розводю у теплій воді, особливо, якщо вони ось такі порошкові. Цей препарат, він, ну, я розказую те, чим я користуюсь, наприклад. Можна Ридомілом Голд теж користуватися, ну, але цей препарат найкращий, ну, як на мою думку. Він, звичайно, продається, є у маленьких пакетиках, є у великих ємностях. Я ж набирала, мені ж набрали із великої ємності, тому що там менше може бути підробок, особливо, якщо ви купляєте у професійних магазинах, там підробок не повинно бути, тому що, ну, туди там більше довіри. Тому що вони відповідають за цей товар. І не будуть, я думаю, ризикувати своєю репутацією для того, щоб продати якийсь лівий товар. Тож, моя така думка, краще закуплятися навіть не по інтернету, а закуплятися, ну, можна і по інтернету, але, звичайно, із магазинів, які мають якусь гарну репутацію. Тож ось так. Коли ж ним бризкати? Бризкати ним сигнумом треба, коли появляються бутони, коли з'являються бутони. Тому що тут Період очікування не такий маленький. На полуниці, здається, близько 20 днів. Якраз коли полуниця зацвітає, то десь через 3 тижні з'являється ягода. Тож, треба вложитися в оцей строк очікування. Звичайно, дуже багато і часто приміняють, от дивіться, в магазинах продукти, фрукти я маю на увазі, вони не портяться. Ну, тому що вони оброблені отакими препаратами і вони довго зберігаються. Навіть для цього і хорус використовують, щоб не було цих гнилій, щоб вони не гнили. Тож ось так. Так що на полуниці, коли ще нема полуниці, його приміняти можна. Для інших культур там навіть іде і 6 грамів. Ну, треба дивитися в описі. В описі про цей препарат. Норму ж мені сказали у цьому магазині. У мене ж останнім часом антракнозу немає. Ну, я ж вам говорю, що якщо переходити на однорічне вирощування полуниці, тільки висаджувати її раніше, або якщо ви пізніше висаджуєте, по кілька кущів, по кілька штук у луночку, і у вас буде і урожай гарний, і не треба приміняти оцих всяких препаратів. Ну, робити мінімальні обробки. Мінімальні, і у вас буде все добре. Звичайно, на вулиці, якщо прогнозують погоду несприятливу, то треба, звичайно, обробляти. Тож, про антракноз я наче розказала. Все те, що я знаю, наче нічого не пропустила. Коли ж суха погода, то буває, що антракноз виявляється такими тріщинами. Спочатку робиться п'ятно, наприклад, на листі, і потім з'являються такі тріщини, і потім рослина гине. Це, звичайно, дуже така поширена хвороба, не тільки для полуниці. Ну і тепер було мені питання, де ж я беру ось такі брошурки всякі. Такі брошурки я беру У магазинах, де купляю різні препарати. Ось так. Тут дуже багато корисного. Особливо для людей, які не агрономи, такі як я. <laughs> Тут описані препарати, описані шкідники. Щоб не купити ніяких підробок, теж буває, що є застереження, показано, як виглядає підробка якогось препарату, а який повинен бути оригінал. Тут системи захисту, є навіть системи захисту хімічними препаратами і біологічними препаратами. Є і такі. Як виглядають хвороби. Тут не тільки для полуниці, тут для саду, для городу, для баштану, для огірочків. Ну, все тут розказано і показано. Розказано, десь у мене тут є, ага, ось, дуже гарна брошурка така, захист плодових культур. Це не Сингента. Звичайно, оці брошури випускають компанії, які випускають якісь препарати. І щоб люди знали, як ними користуватися, то вони випускають отакі брошурки. І вони зазвичай знаходяться, оці брошурки, у магазинах, які реалізують ці препарати. Ось ця, наприклад, брошурка. Тут більш компанія групи Sumitomo Corporation, Японія. Але є тут у нас представництво в Києві їхнє. Тут про їхні препарати. І також показано навіть ось цикл щитівки, як вона розмножується. Звичайно, тут не все, що б мені хотілося б. Ну, можливо, є вони більш розширені якісь. Так, що тут? Ось бактеріальний опік, як боротися з ним. Далі, основні хвороби, які проявляються під час зберігання, ось, бачите? І що для цього треба робити.
Як проходить, як інфікуються ці плоди, що потім гніють. Про кожну хворобу, наприклад, ось про хвороби винограду. Звичайно, тут не всі хвороби, але основні тут є. Як з ними боротися також. Як виглядають шкідники, як виглядають хвороби. Усе тут описано, розписано, навіть як впливають ті чи інші інсектициди на, наприклад, на шкідників або на якісь хвороби. Тут ось описані препарати, і тут написані шкідники, і який препарат впливає на цього шкідника, як впливає на їхні яйця. Тому дуже, дуже гарні такі брошурки, дуже корисні. Можливо, ви ніколи не звертали уваги, що коли ви знаходитеся у таких професійних магазинах, то є такі брошурки. То продивіться, якщо вони вам корисні, то візьміть такі собі брошурки. Ось фунгіциди, як впливають на хвороби. Ось. Тут написано, препарат діє, препарат має побічну дію, препарат не діє. Наприклад, якщо жовте, то немає, наприклад, даних, як діє, тому що препарат не предназначений для цієї хвороби. Так, що тут іще є? Ну, тут більш такі, ось про ад'юванти розказано, розписано. Вплив пестицидів на бджіл та корисних комах. Ось, бачите? Ну, це, звичайно, тут препарати описані, які відносяться до цієї компанії, яка їх випускає. Тому, якщо берете від однієї компанії, то, звичайно, є смисл купити такі брошури і знати, як вони впливають на бджіл, наприклад, на хвороби, на які хвороби, при якій стадії. Все тут розписано, абсолютно все. Ось схема захисту яблунового саду, щоб був у вас здоровий урожай. Потім схема захисту яблуневих садів від хвороб та шкідників.
І в якій стадії треба обробляти. Захист груш, захист виноградників, смородина, черешня. Ось, бачите? Дуже такий захист малини, ось бачите? Система захисту малини, система біозахисту малини. Також система захисту полуниці. В якій стадії, від чого обробляють. Навіть якщо ви не цими препаратами будете користуватися, то ви можете скласти навіть свою схему за допомогою своїх препаратів, якими ви користуєтесь. Тут розписано, в якій стадії рослини від чого треба обробляти. Тому ці брошурки дуже корисні. Звичайно, перед тим, як купляти, треба подивитися всередину, що тут є. Так що ці брошурки дуже цікаві, дуже корисні. Запитуйте у магазинах, де ви купляєте препарати, і подивіться, чи корисні вони вам будуть, чи не корисні. Цю інформацію складають, звичайно, спеціалісти. Ось як виглядає тріпс, наприклад. Ось, бачите, як тріпс виглядає, якого всі ігнорують. Ось як виглядає павутинний кліщ. Бачите, павутинка є. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення. Я думаю, ще хвилиночку. Я думаю, уже, можливо, завтра я скажу про наших переможців, привітаємо переможців. Я вже склала список. Не скажу, що мені було легко їх вибрати. Це дуже важко було, тому що всі достойні, всі хороші, всіх я вас поважаю. Але, звичайно, переможців буде небагато. Тож ось так, завтра всі все розкажу. Тож не пропустіть завтрашнє відео. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!